Всім доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і Остеомеханіка. Ми на челенджі 5 днів про йогу. І сьогодні основну думку другого дня я би хотів до вас донести. Це ідея того, що треба взяти відповідальність за те, що відбувається, на себе. Зазвичай люди звикли перекладати відповідальність за те, що відбувається в їхньому житті, на когось. Там, от там сталося, ці зробили, така екологія чи ще щось. Йогін бере відповідальність за те, що відбувається в його житті, на себе, в тому числі за здоров'я. Тому єдина людина, яка відповідальна за ваше здоров'я, це ви самі. Коли ми починаємо практикувати йогу регулярно, на минулому занятті, на минулому нашому дні я розповідав 4 прості кроки. Так? Нагадаю їх, це стан свідомості, ми працюємо над станом свідомості, ну, по суті, це є практика Махамудри. Правильне мислення – це вже певний контроль, тобто ви себе питаєте кожен раз, от ви про щось почали думати, і ви собі віддаєте звіт. Я про це обирав думати, чи просто прийшла якась думка? Тому що, щоб ви розуміли, що те, що відбувається у вашому розумі, це не завжди ваші думки. Ми мислимо у інформаційному полі. Наш розум, розум конкретної людини можна, ну, як би сказати, порівняти щось на кшталт радіо чи прибора, який уловлює там хвилі Wi-Fi, так, чи якісь інші хвилі. Тобто дуже багато речей – це просто речі, які продуковані або конкретними людьми, або цілими групами людей, цілими такими структурами, які там в народі часто називають егрегори. Так? Це певний конгломерат, і ви можете попадати своїм мисленням і йти в потоці. І йогін – це людина, яка індивідуально бере відповідальність за себе, за своє мислення, вона себе повинна спитати: я обрав так думати, чи це правильно, чи це неправильно. А це базується на усвідомленості. Коли ми усвідомлюємо, ми можемо собі сказати: стоп, чого я буду розвивати цю думку і тратити свою енергію на це. Таким чином ви привносите усвідомленість у своє життя і ви берете відповідальність за те, що відбувається. Тому що більша частина енергії, яка є в людини, витрачається на функціонування розуму. Це дані сучасної фізіології. Уявіть собі, йоги про це знали давно, через медитацію вони це сприймали і усвідомлювали. Тому ми повинні взяти відповідальність за себе, в тому числі за своє здоров'я і все, що відбувається в нашому житті, то єдина людина, яка за це відповідальна, це ми з вами. І після правильного мислення ми говорили про практику.
Регулярну практику. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу сьогоднішнього уроку, що практика повинна бути регулярна і правильна. От два такі фактори. Значить, під регулярністю найкраще мається на увазі не раз в рік чи раз в півроку щось робити, так? А регулярність — це мається на увазі, що ви робите щодня щось для свого здоров'я. Це може бути ходьба 10 тисяч кроків, це може бути 10 відтискань, 30 відтискань, це може бути 10-20 пресу підняття ніг і, звісно, асани йоги. Якщо ви ще там використовуєте турнічок, то це взагалі суперплюс, але в принципі в йозі, якщо ви будете тренуватися як в ваджра-йозі, так, там є ціла система різних віньяс, і з часом ви навіть побачите, що ваше тіло настільки зміцнилось, так, тому що ми, наприклад, в клубі онлайн ми робимо там і лотоси, і шпагати, і стійки на руках, і це не тільки молоді люди, яким по 18 років, так? Але це не одразу, це поступовий шлях. Тому важлива регулярність. Коли ми тренуємося регулярно, от уявіть собі, що оце рівень здоров'я нуль, це такий нуль, до якого нам треба бути. Більшість людей, яких ви знаєте, мабуть, це люди, які живуть нижче нуля. Вони приймають якісь пігулки, вони постійно чимось хворіють, чимось колються, бо ті туди сказали бігти, це оце робити там і так далі. Коли ви тренуєтесь регулярно, ви бачите, що ваш рівень здоров'я, функціональності, енергії починає бути вище нуля. І це та річ, яка нам дуже потрібна. Коли наша енергія вище нуля, вище звичайного здоров'я, то ця сила заставляє вас щось робити. Ви отримуєте такий якби потенціал, ви дієві. Вам хочеться щось робити, вам хочеться жити, хочеться творити і хочеться допомагати іншим людям. Але також оцей надлишок здоров'я чи енергії, будемо казати, він допомагає нам справлятися із непередбачуваними обставинами. Наприклад, це може бути там, попали під дощ, намочили ноги, там, сидите на протязі чи ще. Від цього всього в нормі людина не повинна хворіти. Але коли енергія на нулі або нижче, то будь-який фактор, так, він буде вибивати вас із колії, і людина може хворіти. Коли ж ваш рівень енергії вище нуля, ви можете це подолати. Але для цього, щоб ваша енергія була вище нуля, вам потрібна регулярна практика. Це може бути хоча б 30 хвилин в день. Якщо ви думаєте, що можна там раз в тиждень одну годину і все, ні, воно так не буде працювати. Працює тільки регулярність в цьому світі. Якщо ви проаналізуєте, як функціонує ваше тіло, ви побачите, що ви кліпаєте очима регулярно, ви дихаєте регулярно, ви їсте регулярно. Тому, <laughs> знаєте, коли я був у такому юному віці, то наш тренер ввів був таке правило: нема тренування, нема їжі.
Ну, ми не будемо так жорстко рекомендувати, але в цілому це гарно працює. Тому <laughs> ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо отримати результату, то це повинна бути регулярна практика. Це обов'язково. Іноді, якщо ми пропускаємо один день, це не є катастрофа, це не є проблема. Так? Якщо ви там 365 днів, наприклад, регулярно практикуєте, і 5 днів в році випаде, абсолютно це ніяк не вплине. Але якщо ви 300 днів не тренуєтесь, а лише 5 днів тренуєтесь, ну це просто не дасть вам результату і це марна просто трата часу. Але є ще один фактор. Правильне тренування і неправильне. Адже неправильно тренуючись, можна досягнути, як казав колись один відомий йогін, що неправильно виконуючи асани, можна досягнути успіху в неправильному виконанні асан. Так? І навіть нашкодити своєму здоров'ю. Тому не все те, що ви бачите в інтернеті, не все те, що теоретично людина може зробити, є корисним для здоров'я. Особливість нашої системи ваджра-йоги полягає в тому, що колись я потратив дуже багато років свого життя, аналізуючи біомеханіку тіла. Коли я почав приймати людей остеомеханіці і навчився діагностувати людей, я зміг підтвердити свої різні гіпотези. І тепер я точно знаю, які вправи порушують структуру, а це значить шкодять здоров'ю, а які ні. В звичайних школах, які ви зустрінете десь в спортзалах там і так далі, будуть вправи і корисні, і погані. В залежності від того, скільки цих вправ корисних, скільки поганих, може бути той чи інший результат. Знаєте, що часто я чую, коли до мене пишуть, або ну, раніше дзвонили, зараз в основному пишуть. Так? Телефони, вони якось залишились, мені здається, в минулому, тому що говорити по телефонах більшості людей просто зараз нема часу. Так? Все, що потрібно, можна написати текстом в більшості випадків. То дуже часто я читаю, от я училась у того-то і того-то, так? Там, не про одного і того ж, а в тій школі чи в тій школі. І мені там почав тиск стрибати, мене почало коліно боліти там чи ще щось. А потім мені сказали, вам треба до Анатолія Пахомова в школу ваджра-йоги, тому що тільки там знають, як правильно працювати з тілом. Так от, не треба <laughs> робити таких складних речей, травмувати своє тіло десь там, вестись на якусь гарну обкладинку чи там не. А виберіть одразу людину, яка розбирається у системі людського тіла. Я, окрім того, що викладаю йогу, є цілителем і знаю, як зцілювати людей, як виставляти структуру. Я перевіряв, яка вправа шкодить, яка ні. Тому просто практикуйте ваджра-йогу, і цим ви вирішите питання, як правильно тренуватися.
Тому що якщо ви будете робити якісь там скручування, якісь такі вправи, які не фізіологічні для нашого тіла, то ви просто можете собі нашкодити. Іноді буває така ситуація, що люди мені кажуть: ну, але ж я можу це м'язами зробити, значить це правильно. <coughs> Я їм кажу так: ви можете розбігтися і з балкона стрибнути теж своїми м'язами. Це що, правильно? Це нічого не значить, що ви так можете зробити. Треба мати голову, розуміти біомеханіку, і тоді ви вже будете розуміти, що можна робити, а що не можна робити. Але для того, щоб спростити собі задачу, просто почніть тренуватися по системі ваджра йога. Бажаю вам здоров'я, подумайте над цими ідеями, про які я сьогодні говорив, про регулярність і про правильність практики. Якщо у вас виникають якісь запитання, я буду радий відповісти в нашому телеграм-каналі, де ми всі зібралися і практикуємо 5 днів челенджу йоги.